Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно стильне і модне чорне морозиво зі смаком лакриці. Якщо тебе цікавить новий тренд у кулінарії, залишайся з нами. Отже, для нашого дивовижного чорного морозива нам знадобляться кілька інгредієнтів. Для початку підготуємо 70 грамів лакричних конфет, порізаних дуже дрібно. Потім 1 стакан молока, жирністю від 3,5 до 6%. Також потрібна половина стакана вершків з 30% жирності, 2 яєчних жовтка, третина стакана плюс 1 столова ложка цукрової пудри і крапельку ваниліну на кінчику ножа. Ну і, звичайно ж, 20 таблеток активованого вугілля, розмелених у порошок. Тепер переходимо до процесу приготування. Спочатку помістимо лакричні конфети у каструлю і додамо половину стакана води. Нагріваємо на повільному вогні протягом 15 хвилин, час від часу помішуючи, доки конфети не розтануть. Одночасно в іншій каструлі нагріваємо молоко разом з вершками. Дуже важливо не давати суміші закипіти, просто довести до появи пару. Тепер беремо наші два жовтки, додаємо цукрову пудру і ванилін. Все це ретельно збиваємо. Після цього дуже повільно і поступово вливаємо гарячу молочно-вершкову суміш до яєць, весь час помішуючи, щоб уникнути згортання яєць. Далі знову нагріваємо готову суміш у каструлі, не даючи їй закипіти. Додаємо розтоплену лакрицю та подрібнений вугілля. Коли суміш готова, знімаємо її з вогню і даємо охолонути при кімнатній температурі, час від часу помішуючи. Після того, як суміш охолоне, перекладаємо її у закриваючийся контейнер і ставимо у морозилку на ніч. На ранок ви, можливо, помітите льодинки на поверхні. Щоб отримати однорідну консистенцію, суміш потрібно перемішати ложкою або міксером і знову поставити на кілька годин у холодильник. І наше чорне морозиво готове. Дякую, що були зі мною сьогодні. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До нових зустрічей і смачного!